Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Артіс вдома зіграв нічию проти Опави у рамках перенесеного матчу 14-го туру другого дивізіону Чехії. Поєдинок закінчився з рахунком 3-3. Один із голів господарів забив на 81-й хвилині нападник Артем Бєсєдін, який вийшов на заміну. Для 29-річного українця це перший м'яч в офіційному матчі з 15 березня 2025 року, коли він також забив Опаві. Центральний півзахисник Бенфіки Георгій Судаков опинився поза заявкою на домашній матч 23-го туру чемпіонату Португалії проти АВШ. Як повідомляє О Джого, це відбулося через проблеми з попереком. Під питанням знаходиться участь хавбека у матчі відповіді плей-офф Ліги чемпіонів проти Реала. Ця гра відбудеться у середу, 25 лютого. На рахунку Судакова у поточній кампанії 4 голи та 4 гольові передачі у 33 іграх. Захисник Аякса і збірної України Олександр Зінченко опублікував в інстаграмі фото з лікарні. «Важкі часи попереду. Поїхали», підписав фото Олександр. Тобто, як бачимо, Зінченко успішно переніс операцію на коліні. Нагадаємо, раніше Аякс повідомляв, що Зінченко вибув до кінця сезону через серйозну травму коліна і перенесе операцію. А за інформацією інсайдера Фабріціо Романо, гравець пропустить 6-7 місяців. Наглядова рада Вереса одноголосно підтримала ініціативу президента клубу Івана Надєїна щодо проведення матчу «Металіст 1925 Верес» у Рівному, повідомляє офіційний сайт клубу. Нагадаємо, матч 15-го туру УПЛ проходив 7 грудня 2025 року у Житомирі, але він не був дограний через проблеми з освітленням стадіону. Тепер керівництво клубу передасть мирову угоду для «Металіста 1925» на підписання, йдеться у заяві клубу. Верес створив команду Ю-21, повідомив офіційний сайт клубу. Вона почне функціонувати з наступного сезону. Відповідне рішення одноголосно підтримали члени наглядової ради. Наразі червоно-чорні вже ведуть переговори із кандидатами до тренерського штабу. Саме Верес був одним із ініціаторів створення молодіжного чемпіонату. Це стане платформою для нашої молоді, яка переросла команду Ю-19, але ще не готова до боротьби за місце в основі, а також дозволить отримати додаткову ігрову практику футболістам першої команди, які мають недостатньо ігрового часу. Ми вже починаємо формувати тренерський штаб нової команди.
Зараз проводимо переговори з кандидатами на посаду тренера. Ця людина повинна повністю розділяти нашу клубну філософію, сказав спортивний директор клубу Юрій Габовда. Також зазначено, що Верес збереже вже існуючу команду Ю-19. 22-річний нападник Руслан Непейпєєв став гравцем Хебира з другої ліги Болгарії. Він перейшов як вільний агент, фінансові умови поки невідомі. В Україні він виступав за Рух, Лівий берег та Фенікс Маріуполь. Руслан 21 лютого навіть вже встиг дебютувати за новий клуб. Непейпєєв вийшов на заміну на 72-й хвилині у матчі проти Міньйора. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Нападник Кудрівки Антон Демченко на правах оренди виступатиме за Поділля. Термін орендної угоди розрахований до кінця поточного сезону. 21-річний форвард приєднався до Кудрівки минулого літа. У нинішньому сезоні Демченко зіграв 4 матчі в УПЛ та один в Кубку України. Результативними діями не відзначався. 20-річний атакувальний півзахисник збірної Панами Джованні Герберт став гравцем Кривбаса. З футболістом підписали орендний контракт строком до кінця року з правом викупу. Гравець належить клубу Арабе Унідо. У поточному сезоні він відіграв за команду 3 матчі, один гол та один асист. За збірну Панами він зіграв 3 поєдинки. Український воротар Артур Рудько повідомив, що шукає новий клуб. Цитата: «Зараз я знаходжусь у пошуку нового клубу, а далі буде видно», – сказав Рудько. Ведучий Інституту футбольної репутації Костянтин Андріюк раніше повідомив, що 31 серпня Рудька було мобілізовано, а 3 вересня затримано на кордоні з Придністров'ям за спробу незаконного перетину. За інформацією «Динамоманії», футболіст планував перейти у азербайджанську Габалу, але через затримання на кордоні угода зірвалась. Останнім клубом 33-річного воротаря був Чорноморець, який він залишив наприкінці минулого сезону. 29-річний колишній півзахисник Колоса Павло Оріховський розпочне другу частину сезону у команді першої ліги «Фенікс Маріуполь», повідомляє «Тато таке». За даними джерела, футболіст справив позитивне враження на головного тренера команди Максима Фищука під час останньої тренувальної сесії та контрольного матчу, після чого клуб та гравець досягли домовленості про співпрацю. Очікується, що контракт Оріховського з «Фенікс Маріуполем» буде розрахований до завершення сезону, тобто до літа.
Владислав Герич повернувся до одеського Чорноморця, де продовжить виступати в оренді. Гравець був на зборах з «Динамо», але не зміг переконати головного тренера Ігоря Костюка, який назвав причини такого рішення. Цитата: «З нами був Владислав Герич на зборах, він тренувався, але станом на сьогодні наші гравці, які перебувають в команді, сильніші. Ми відпустили його в оренду, щоб він там набирався досвіду. І для нас, і для нього це буде корисніше, і в майбутньому, якщо буде прогресувати, ми знову повернемося до цієї теми. Ми плануємо, що в майбутньому він буде конкурентно здатний у нашому колективі», запевнив Костюк. Нагадаємо, першу половину поточного сезону Владислав провів у Чорноморці, забивши 2 м'ячі та оформивши один асист у 12 поєдинках. Контракт Герича з «Динамо» розрахований до літа 2027 року. Жирона має намір продовжити контракт з українським вінгером Віктором Циганковим, повідомляє Мундо Депортіво. За даними джерела, клуб веде перемовини про нові контракти з ним і правим захисником Арнау Мартінесом. Обидві угоди розраховані до 2027 року. Клуб ставить перед собою завдання зберегти цих гравців. Наразі це пріоритетна задача. Циганков у поточному сезоні провів 20 матчів за Жирону. В його активі 5 голів і 2 асисти. Рома допускає варіант продажу нападника збірної України Артема Довбика під час найближчого літнього трансферного періоду. Гравець може остаточно втратити позиції в основному складі римської команди. Керівництво римського клубу готове до переговорів щодо Довбика, повідомляє журналіст Матео Морето. Українському нападнику не вдалося повністю вписатися у вимоги головного тренера Джан П'єро Гасперіні. Клуб був готовий до продажу гравця ще взимку, проте ситуація змінилася після того, як 28-річний форвард зазнав серйозного пошкодження. У нинішньому сезоні українець отримував обмежений ігровий час, що багато в чому пов'язано з травмами, які він отримував одну за одною. У римській пресі зазначають, що тренерський штаб розраховує на інші варіанти в атаці, а керівництво клубу готове розглянути пропозицію щодо трансферу. Його контракт із Ромою розрахований ще на кілька років, однак у разі надходження підходящої пропозиції клуб готовий до переговорів. У послугах українця зацікавлені команди з Англії та Італії, проте найближчу активність проявляє представники чемпіонату Іспанії. А саме мова йде про Бетіс, який вважає, що Артем ідеально підходить до стилю команди Мануеля Пелегріні. Завдяки своїй фізичній силі, здатності атакувати штрафний майданчик і з легкістю завершувати атаки, коли отримує м'яч у вигідній позиції. Про інтерес Бетіса до Довбика повідомляє портал «Фехчас». У нинішньому сезоні Артем зіграв за Рому 17 матчів, у яких забив 3 голи та зробив 2 результативні передачі.